Кривонос. С Богом. Дорогі діти, ми сьогодні з вами зібралися чотирнадцятого жовтня, щоб відсвяткувати свято День Запорізького козацтва. Сьогодні ми з вами зробимо подорож, уявну подорож островом Хортиця. Ведучі підготували для вас невеличкий доклад, який ви прослухаєте, в якому ви приймете всі участь.
Серед островів на Дніпрі перше місце належить острову Хортиця. Хортиця тягнеться на дванадцять кілометрів у довжину, на два з половиною кілометри у ширину. Її площа три тисячі гектарів. Висота скель в окремих місцях досягає п'ятдесяти метрів. Це найбагатший, найяскравіший і наймиліший острів на Дніпрі.
Походження слова «Хортиця» пояснюють по-різному. Від імені давньослов'янського бога Хорса, від слова «хорт» – борзий собака, від тюрксько-половецького слова «орт» – орта, що означає середній, розташований посередині між протоками.
Острів завжди вражав своєю величчю, казковою природою, особливою казковістю.
На Хортиці немає горбика, ямки, які б не зберігали пам'ять віків.
Десятки тисяч років тому вперше на острів ступила людська нога. Слід перебування вона залишила у решті своїх стоянок, у похованнях епохи бронзи. Первісні племена, проживаючи на території сучасного Запоріжжя, залишають по собі пам'яті насипані на похованнях померлих великі могили. Цих пам'ятками-курганами усіяна уся Хортиця. До тисяча вісімсот вісімдесятого року на могилах у середній частині острова і південніше від неї стояли кам'яні баби-мумії.
Руські купці, спускаючись по Дніпру в навантажених лодіях, відпливали від порогів печенігів, а потім зупинялися на острові. І там, під гілястим старим дубом, приносили жертву своїм богам подяки за здобуту перемогу.
Хортицю не раз відвідували князі Київської Русі Олег, Ігор, Ольга. Як розповідає повість минулих літ, весною дев'ятсот сімдесят другого року, повертаючись із далекого болгарського походу сюди к порогам, прибув званий всіма ратями відважний Святослав. За однією з легенд, тут, на високій Чорній горі, він і склав свою буйну голову.
Скеля, на якій вони стояли, князь і п'ятеро воїнів, обривалася над Дніпровими водами. Ще крок і кинутись униз, тільки бризки полетять по каменю. Та чи личить воїну, а тим більше князю Русі, в такий відповідальний момент класти на себе руки? Смерть у бою – почесна смерть. Самогубець боягуз по закону руських людей, і після смерті його жде вічне закляття. З мечем у руці князь Святослав ступив наперед. За ним ішли п'ятеро. Вони йшли проти сотні ворогів. Упав воєвода Божар, упали три отроки, упав Микула, лишився Святослав. Але й один він пішов уперед з мечем у правій руці, щитом у лівій.
Якийсь печеніг підскочив збоку до нього і перебив ліву руки. Князь Святослав випустив щит, але мав ще й меч. Кілька стріл разом упилися в його груди, але князь ішов далі і раптом, як зламаний спис, упав на землю.
Наприкінці п'ятнадцятого століття на берегах Дніпра сформувалося чубате лицарство – Запорізьке військо. Воно вийшло із низів українського народу, селянства та бідного міщанства. Нелегка доля випала запорізькому козацтву – захищати Україну від турецько-татарської навали, воювати за степові, за степові простори, так зване Дике поле. Пізніше козацтво сформувалося у Збройні сили України.
За час свого існування Січ кілька разів міняла місце розташування.
Запорізьке козацтво – явище незвичайне, одне з найцікавіших і найвизначніших в історії України. Хто ж вони і звідки взялися запорозькі козаки? Чому Хортиця стала колискою козацтва?
Після тривалого татаро-монгольського гніту Україну з усіх боків шматували вороги. На землях України вводилася панщина, кріпацтво. Бідність доводила людей до несамовитого відчаю.
Частина міської і сільської бідноти тікала на південь. Втікачі займалися хліборобством, тваринництвом, рибальством і називали себе козаками, що у перекладі з тюркської мови означає «вільна людина», але вони не чув... але вони не відчували себе по-справжньому вільними. Набіг татар, польські князі, українські старости, воєводи приносили велике горе. Далі миритися з такою долею було неможливо. Багато хто з них, шукаючи волі, вирушили на Дніпрові пороги.
Усього на водяному шляху треба було пройти дванадцять порогів, кам'яних гряд, що перетинали русло від берега Дніпра. Кожний поріг мав своє ім'я. Походження цього шляху потребувало великої напруги, уміння. Пекло не було таке страшне, як Ненаситець. Пройти його означало побувати в пазурах смерті, але водночас скільки після цього було радості і краси.
Ще було чути, як стогнали вищі пороги, а тут вже заридав дід Ненаситець. Все дужче та дужче, неначе десь ревла череда волів, неначе десь стріляли з гармат або дзвонили у великі дзвони. Цілі гори білої ревучої піни билися об каміння, скакали вгору, закручувалися гребіннями і знов падали. От берега до берега лютувала біла водяна буря, крутились вихори, вертілись чорториї, неначе все це викидав підземний вогонь або заховані на дні вітри.
Запорізька Січ. Скільки подвигів, скільки прекрасних, могутніх велетнів народила вона. Богдан Хмельницький, Іван Сірко, Петро Сагайдачний, Тарас Трясило, Максим Кривоніс, Іван Богун. А скільки безіменних героїв, які, відстоюючи південні рубежі батьківщини, визволяючи полонених з рабства, примушували здригатися татарських ханів, спопеляти з фортеці яничар, громити відбірні полки польсько-шляхетських загарбників, Стамбул і Кафа, Синоп і Трапезунд, усі вони огорталися пороховим димом від козацьких мушкетів, були свідками народження безсмертної козацької слави.
Прости на їх шаблюками віт, він на серці старої Хортиці стоїть, до землі назавжди прикутий міцним корінням віків.
Можна й довідку дати: тридцять шість висота, сорок три метри шати, йдуть за сімсот літа, тільки хіба ж у цьому, дубе, вічність твоя?
Скільки цікавого пов'язано зі знаменитим дубом. Старий Никифор Антонович Дейкун, охоронець дуба, розповідає: оце тут стояв стіл, оце тут старий Сірко диктував листа турецькому султанові. Реготали, листя на дубі ходило. Славний був отаман.
чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року дуб загорівся. Пожежники загасили, але недавно він і зсох.
Лист запорожців до турецького султана. Ти шайтан турецький, проклятого чорта, брате товариш і самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар, який ти в чорта лицар? Чорт викидає, а ти під твоє військо підбирає. Ти будеш, не будеш ти годен синів християнських під собою мати. Твого війська ми не боїмося. Землею і водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський бравар, Олександрійський козолуб, Великого і Малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, кам'янецький кат, подільський злодюка, самого Гаспида внук і всього світу і підсвіту блазень, а нашого Бога дурень, свиняча морда, різницька собака, нехрещений лоб, хай би чорт тебе взяв. От так тобі козаки відказали, плюгавче. Не годен єси мати вірних християн. Числа не знаєм, бо календаря не маєм. Місяць у небі, год у книзі, а день у нас такий, як і у вас. Поцілуй же за це, ось, кади нас.
Що це, лист чи легенда? У цьому варіанті легенда, але в історії відомо, що листи з такою ж дотепністю, хіба що з меншою різкістю, козаки справді надсилали турецькому султанові. Слав їх і Іван Сірко.
У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році історія Запорожжя надихнула на великий твір художника Рєпіна. Він був заворожений глибоким, щирим і дошкульним сміхом, який вилили запорожці у листі турецького султана. Рєпін побував на Хортиці, оглянув розорені укріплення. Після подорожі почалася наполеглива праця. Минали роки, з'явилися десятки етюдів, варіантів. Тільки через тридцять років картина була виставлена на персональній виставці художника.
Змієва печера. Приблизно за три метри до води під навислою брилою скелі видніється вузька площина. Піднявшись на неї, ви побачите отвір. Він і поведе вас у підземелля. Щоб проникнути туди, треба спуститися більш як на два метри в глибину. Вниз отвір розширюється і утворює невеличку залу. Висота її до трьох метрів, ширина до п'яти.
У печеру раніше ніхто не лазив, боялися зустрітися з велетнем, змієм. Із Змієвою печерою пов'язано багато легенд. На Запорожжі жило три змії, один з них на Хортиці. Жили вони як богатирі і билися тільки з богатирями. Деякі з них полювали й на людей. Не, не займали вони лише козаків, бо серед них було багато сильних богатирів і характерників. У пізніші часи Змієва печера використовувалася козаками як сховище для зброї.
Розповідаючи про Хортицю, не можна обминути прилеглі острівці і Китчаську переправу. Острівці розташовані буквально за кількасот, а то й декількох метрів від Хортиці. Висять, як кажуть, у неї на мотузці. І вся їхня історія – це історія Хортиці. Кічаський перевіз, який проходив трохи вище сучасної Дніпровської греблі, був відомий не тільки візантійському імператору, а й
У сімнадцятому столітті про нього писав Гійом Боплан. Я бачив, як поляки тут стріляли з лука з одного берега річки на другий, і стріли падали більш як на сто кроків протилежного боку. Це головний татарський перевіз.
Один з островів зветься Диван Цариці або Крісло, Крісло Катерини. У народних переказах згадується, що під час подорожі по Новоросійському краю цариця Катерина Друга тут відпочивала. Однак це не відповідає дійсності. Метрів за сто від крісла середній стовп. Ця скеля відома своїми археологічними знахідками. Відомо, що в печерах цієї скелі жили люди ще за декілька тисяч років до нашої ери.
Ліворуч від стовпця, прямо перед Хортицею, розкинулося урочище Сагайдачного. Це широкий, просторий луг, обумо-, обрамлений кручами. Колись тут стояли розкішні дерева, тепер дерев немає, але, як і колись у давнину, тут виступають з води високі скелі – Дурна і Середня.
Микола Гоголь назвав Хортицю гніздом, звідки вилітали січовики, горді і міцні, як леви.
У серпні тисяча вісімсот сорок третього року Хортицю відвідав Тарас Григорович Шевченко. Повернувшись із подорожі, Тарас Григорович згадував Хортицю у своїх рядках творів. Хортиця була для Кобзаря геройкою України, її гордістю.
Це тільки частина історії острова Хортиця і подій, пов'язаних з нею.
Żal, żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce boli z tej tęsknoty, z tej niedoli. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy. Dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wiele dziewcząt jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Ona jedna tam została, przepióreczka moja mała, a ja tutaj w obcej stronie dniem i nocą tęsknię do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.